Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався двадцять другого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Це був матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Чемпіонів на сезон дві тисячі вісімнадцять дві тисячі дев'ятнадцять. Матч перший з двох, амстердамський Аякс у себе вдома на Амстердам-арені. Команда Еріка тен Хага приймає Динамо Київ Олександра Хацкевича. І сьогодні я, друзі, хочу про даний матч поговорити. А давайте про все ми поговоримо та по порядку. три один. Аякс перемагає у цьому першому матчі. Ну, давайте зі стартовими складами та розбиратись спочатку. чотири три три стартова розстановка Аякса. Головний тренер команди Ерік тен Хаг. Андре Онана у воротах, Матіас де Ліхт, Девід Блінд пара центральних захисників, Насер Мазрауї, Ніколас Тальяфіко по флангах, Френкі де Йонг, Лаце Шоне, Доні Ван де Бек, трійка півзахисників, Хюнтелар, Душан Тадіч, Хакім Зієх у нападі. Це стартова розстановка Аякса. Динамо Київ, Олександр Хацкевич, головний тренер київського Динамо. чотири два три один. Стартова розстановка у киян. Денис Бойко у воротах, Кадер, Бурда, пара центральних захисників, Піварич, Кіндзьора по флангах, Віталій Буяльський, Сергій Сидорчук, центральні опорні півзахисники, Денис Гармаш, центральний атакувальний півзахисник, Беньямін Вербіч, Віктор Циганков по флангах та Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Ну тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, початок матчу був таким, що Аякс забиває гол. Вже на другій хвилині матчу йде атака, подача Зієха, скидка, удар Ван де Бека, гол. Гол забиває Доні Ван де Бек. Не вдається, справді дуже таки прикрий м'яч. До речі, Душан Тадіч записує гольову передачу, саме він скидку робить. Ніякого офсайду у Душана Тадіча не було. В принципі, у Ван де Бек також, звичайно, що Доні пробиває, рятує Денис Бойко, але просто, знаєте, м'яч так зрадницьки під руками Дениса Бойка пролітає, залітає в сітку воріт. Справді дуже прикрий м'яч, пропускає київське Динамо. Але кияни показують характер, і на чотирнадцятій хвилині матчу вдається киянам відповісти. Віктор Циганков подає кутовий, з лівого флангу подача, скидка, удар! Андре Онана показує себе в усій красі. Хороший удар від Кадера. Справді дуже такий хороший, такий, такий плотний удар. Але Андре Онана переводить м'яч на ще один кутовий. І ось вона, п'ятнадцята хвилина матчу. Кутовий, кияни подають, тільки вже з правого флангу. Іде акцентована подача, удар головою рятує Онана перед собою Девоні Кіндзьори. Гол! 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 Гол!
Томаш Кендзьора! Кадар пробиває головою, Онана рятує удар. Відбиває Андрій Онана удар перед собою. Тут як тут грає на добиванні. Тут як тут на добиванні Томаш Кендзьора! Один, один! Динамо Київ відіграється матч проти Аякса. Ну, друзі, Аякс справедливості раді відповість другим забитим м'ячем на тридцять п'ятій хвилині матчу. І відповідає їм Хакім Зієх на тридцять п'ятій хвилині матчу. Хакім підхоплює м'яч, Хакім Зієх розвертається, Хакім, удар, рикошет, гол. Гол, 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 гол. Забиває Хакім Зієх. Удар. Був там рикошет е- від футболіста Динамо Київ. Рикошет, до речі, був від Кадара. Дуже прикрий рикошет, який міняє територію польоту м'яча і як збиває. Потім як ще й втретє заб'є, це зробить Душан Тадіч. Іде атака у Аякса по лівому флангу, нібито кияни вже відбилися, але атака триває фазу номер два. Подача, удар, гол. Гол забиває Душан Тадіч. І робить рахунок у матчі вже три один. Ніколас Тальяфіко. Ніколас Тальяфіко виконує ідеальну подачу, передачу до штрафного майданчика. Перший тайм, друзі, на цьому і завершиться відповідно. За рахунком три один. Тоді, до речі, друзі, існувало правило виїзного м'яча. У киян був гол на виїзді. Кияни намагалися забити, але Аякс також хотів, знаєте, четвертий м'яч забити. Були моменти в Аякса, щоб четвертий м'яч забивати. Але у київського Динамо були і свої нагоди для того, щоб забивати свій е, другий м'яч. Були непогані перспективні атаки. В принципі, я не можу сказати, що кияни там поступалися Аяксу. Да, Аякс більше трішки володів м'ячем, більше був по воротах команди Еріка тен Хага. Ще проведеться удар в поперечку на сімдесят третій хвилині матчу. Хороша пішла подача Девіда Нереса. Удар! Поперечка! Рятує Динамо Київ. До речі, друзі, на другий тайм в Аякс та вийде. До речі, Девід Нерес не був взагалі-то. Девід вийде в Аякса. У Динамо Київ вийде Че та Шепелєв. Ну, Девіда Нереса не було, і справді, у цьому та матчі. Ось. Подавав ось тоді, не пам'ятаю, хто саме. Напевно, це, друзі, був Насер Мазрауї. Саме він, напевно, подавав. Відповідно, до штрафного майданчика м'яч влучає в поперечку. Ще був шанс у Зієха забити гол, влучив він у стійку. Ось. Були такі хороші нагоди в Аякса для того, щоб четвертий м'яч забивати. Але не вдалося реалізувати свої нагоди амстердамцям. Кияни дуже здорово виглядали, дуже достойний матч.
Кияни могли забивати, могли забивати. І моменти були непогані, справді, Динамо Київ. Ось. Ну, в кінці кінців Аякс перемагає. Матч відповідь, забігаючи наперед, на Олімпійському у Києві завершиться в нічю нуль нуль, Аякс пройде в груповий етап. А що буде далі, я думаю, ви прекрасно знаєте. Аякс дойде до півфіналу, де був в секунді від того, щоб взагалі вийти в фінал Ліги Чемпіонів того розіграшу. І кияни проти цієї неймовірної команди Еріка тен Хага зіграли майже на рівних. Майже на рівних команда Олександра Хацкевича виглядала проти свого суперника. Подивіться, друзі, статистику. Да, в Аякса була перевага. Але не така, та вона да й була, да й велика. Подивіться, володіння м'ячем взагалі п'ятдесят чотири на сорок шість. сімнадцять десять удари по воротах, п'ять чотири за ударами в площину воріт. За, за кутовими взагалі перевага у Динамо Київ вісім шість за кутовими. п'ятсот шість передач в Аякса. вісімдесят три відсотки їхня успішність. Динамо Київ чотириста сорок одна передача, вісімдесят відсотків їхня успішність. По порушеннях правил, як ви бачите, десять десять і по дві жовті картки обидві команди мають. Ну, кияни дуже здорово виглядали, справді. Команда Олександра Хацкевича буде грати в груповому етапі Ліги Європи. В принципі, непогано себе динамівці і покажуть. Доволі, я вам хочу, друзі, сказати, непогано. Кияни себе покажуть. Відповідно, у кампанії Ліги Європи сезону дві тисячі вісімнадцять - дві тисячі дев'ятнадцять. Тому, друзі, якось так. Переглядали ми цей матч, який відбувався двадцять другого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Чемпіонів. Матч перший з двох. Аякс Динамо Київ три один. Аякс перемагає. Друзі, я вам бажаю тільки добра в житті. Будьте щасливі. Завжди бажаю вам тільки всього самого-самого найкращого. Усім, друзі, до побачення. Будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.